Шоста команда.
Сьогодні у веслувальному центрі Білої Церкви спортшколи «Зміна» відбуваються календарні змагання. Це ну, своєрідний звіт після року вже праці з новою порослю молоді. Ось це початківці, діти, які займаються веслуванням тут у Білій Церкві у новому відновленому центрі, де фонд Дениса Парамонова не тільки фінансує, а здійснює програму відновлення веслування у Білій Церкві взагалі. І ті, хто сьогодні прийшли сюди, мали можливість побачити новий центр, нову веслувальну базу, нові човни. Все це профінансував фонд Дениса Парамонова.
Ого, команда у них.